Ми хочемо звернутися по поводу Європейської шістдесят чотири, шістдесят шість і другий дом шістдесят два.
п'ятдесят два.
Ми хочемо розказати вам, що у нас тут е, забирають території, хочуть построїти мапу е, чи магазин, ми не можемо поняти, тому що почали робити фундаменти. Ми не дали. Це було в п'ятницю.
Лягали.
Ми не дали, лягали тут.
Влади немає. В Умані немає влади.
Дерева позрізали, ось у нас маленькі дерева були посадяні. Вони все позрізали, вивезли тихенько, щоб ніхто не бачив.
Вивезли.
А тепер ми хочемо розказати за стовп. Е, Оце вони його хочуть уже.